Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. У мене, бачите, тут <laughs> така купка сала, обрізків купили. Отут, як це так показувати, щоб видно було. Отут в такому лоточку тільки що я вже перемила. Є отакі шматочки сала, там така невеличка прослоєчка, бачите, м'яса. Потім ось такий шматочок. Теж тут шкірку здерли, ну, від шиї десь чи від голови. Ну, подивилася, є такі шматочки, які би мені хотілося е, зробити в соєвому соусі. По тридцять п'ять гривень, ну, скажіть мені, будь ласка, хіба не можна приготувати ось таку смакоту? Звичайно, можна і більш того потрібно. Сало підготовлене, а тут ще похвалюся, були ще кращі такі обрізочки, вони дрібненькі, але такі м'ясні. Я їх усі повідбирала і перекрутила. Бачите, здається, ніби сало, але воно тут з такими прослоєчками м'яса йде. А це взагалі таке біленьке м'ясо. Отакий жирний сальний фарш дуже круто використовувати на голубці. Тому ось це вже я тут більше кілограма, мабуть. Я не важила, тому що загалом ми купили на двісті гривень цього сала. Частину оце топити буду, частину покрутила уже на фарш. Оце в соєвому соусі. І один пакетик поставила в камеру, щоб воно підморозилося, тому що хочу зробити типу кров'яної ковбаси, але з печінкою. Так що давайте швидесенько, це якби рецептик сала сьогодні. У мене вже на каналі є дуже популярний рецепт сала в соєвому соусі, але там було багато е, запитань. <clears throat> Каструльку відправляю лаврове листя, отак. На кожен кілограм сала. Сало ріжу такими величенькими шматками, тому що воно у мене без шкірки, то набагато довше буде, набагато швидше буде варитися і топитися. Отак. Сало. Цю частинку навпіл. Ножів, як ви зрозуміли, хороших так і немає, тому що купила якийсь великий ніж, а він мені взагалі не подобається ним різати. Отак, ці порційні шматочки сала закладаю в кастрюлю. І так, дивіться, на кожен кілограм сала Берете, яке у вас є. От в мене є такі шматочки на шкірці, я їх теж сюди відібрала. Є от такі шматочки, бачите, без шкірки, але вони мені подобаються, мені здається, воно буде смачно. Минулого разу я готувала з щоковини, тобто баки у мене було. Можна готувати з підчеревини, просте сало шматками, ось це звичайне простеньке сало шматочками, до того ж навіть ще й без шкірки. На кожен кілограм сала беремо скляночку, закрийте двері звідти, будь ласка, скляночку соєвого соусу. Склянка у мене двісті мілілітрів. Ось така звичайна скляночка. Соєвий соус. Також було часте запитання за соус. Я використовую самий звичайний ось такий Мірай, класичний соєвий соус. Ви ж використовуєте, який у вас є. Одна склянка повна. Так, там на відео пришвидшу, аби це діло було швидше, бо ви мені казали, треба ускорятися, бо можна заснути. Так. Отак. Склянка соєвого соусу і пів цієї склянки е, звичайної води. Уляли. І відправляємо на вогонь. Сало в соєвому соусі виходить дуже ніжне. Тому, якщо у вас грубі шматки, можете варити їх сорок хвилин, годинку. Хочете, щоб вони були такі більш трохи твердіші, значить скорочуєте час. Я ось ці буду варити хвилин двадцять. Тому що вони тоненькі, вони без шкірки, вони будуть набагато ніжніші. Від моменту закипання і двадцять хвилин, аби воно на малесенькому вогні потомилося. Ще раз наголошую, солі, приправів, нічого більше не додаю. Склянка соєвого соусу, пів скляночки води і декілька лаврових листочків на кілограм сала. А ви ж вираховуєте, скільки у вас є сала. Все, відправляємо, щоб воно поварилося, і потім покажу вам уже готовий результат. Наперед скажу, що якщо ви хочете тривале зберігання, щоб було у банці, під металевою чи капроновою кришкою такою, що напарювати, оце сало перекладаєте гарячим у банку і заливаєте ось цим маринадом. Закручуєте. Е, будете просто так. І так, як колись казали, казочки нам розповідали. Початочок, серединочка і кінцівочка. Кінцівочка цієї казочки Супер класнючого бомбічного рецепту. Дивіться, баночку отака від кави у мене зробила на потім, десь туди після Нового року, да, коли вже переїмо усі олів'є і шуби, захочеться з картоплею мундиркою ось таке сальце. Так що баночку зробила, гарячим я його туди виклала, залила, і так воно буде в мене зберігатися при кімнатній температурі. Звісно, не під батареєю, а десь в найхолоднішому куточку. Тут ще доволі багато залишилося сальця у маринаді. Воно вже охололо, але ще не задубіло. Частину витягну, частину буду тримати, напевно, що так і в кастрюлі в цьому маринаді. А можливо, і все витягну. І просто на мищенці чи в лоточку буде в холодильнику воно стояти. Хочу нарізати, тому що, дивіться, вже приготувала синьої цибулі, обожнюю її. Зараз візьмемо, ой-ой-ой, щось там полетіло. Зараз візьмемо дощечку і наріжемо оце сальце. Звичайно, на дегустацію собі вибрала такий більш шматочок, де трохи більше м'яса. Принаймні, мені так здавалося. Ну, да, щось там є. Так. Це тако сюди закинемо. І це наскладаємо. М-м. Розрізала і одразу такий пряний-пряний запах цього сала пішов. Так, давайте ще якийсь шматочок, бо що ж то чуть-чуть так того сала. Так, який це шматочок? Давайте ще оцей. О, наріжемо. Так, дивіться, в тому відео, які ще були запитання. Чи не потрібно якихось додаткових приправів? Ну, з мого досвіду мені подобається, коли нічого не перебиває смак цього салка, м'язка. Тому що так можна навіть і м'ясо проварити. І воно буде дуже-дуже смачно. По бажанню можна кинути духмяного перцю, щоб легкі відтінки копченості можна додати навіть копчену сливочку чи грушечку, щоб не використовувати ось цей хімічний такий жидкий дим.
Хоча я його чомусь ніде і не зустрічала. Дивіться, бачите, яке воно класнюче, оце салко. Варилося у мене хвилин сімнадцять-вісімнадцять воно. М-м, а ніжне, класне, таке у міру солоне, з легкою ноткою навіть солодощу. Ну, класнюче сало. Так що рекомендую приготувати таке сальце. Це смачно. Готується з усіх частин свинки, скажімо так. І щоковина йде в діло, і підчеревина, то взагалі буде бомба, ошийок. Просто м'ясо візьмете, навіть то саме реберце проварити в соєвому соусі, це буде смачно. Так що, друзі, не забуваємо про вподобайочки, ставимо, ставимо вподобайочки, не шкодуємо, пишемо коментарі, ділимося моїми відеорецептами в соціальних мережах зі своїми друзями. Вам же ж бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.